Всем привет, дорогие друзья, с вами Юки и Artem Naruto. Поздоровайся.
Всем привіт! І, як я казав, грає зараз Юкі, він в своєму домі. А я...
Ой, пока розчищаю від цієї дурної землі.
Да.
Зараз, скоро, скоро буду вже строїти, скоро вже. Чуть-чуть ще лишилося. М, Саме мало, чесно. От.
А, а як вам, кстати, від екрана Юкі? Мені кажется, качество з- нормальне.
Ой, блін.
Кстати, трошки планшет підсунь от в цей бік, от цей. Да-да-да.
Ой-ой, чекай, бо я тебе збився і вже прокопую далеко. Так, що тепер погнали? Так, блін. О, у мене вже лопата кінчилась. Йо-моє, йо-моє, це ж... Ай, ти вийшов.
Я вийшов, в мене є, вот, я вийду.
А, все, блін, що ти так наглий дуже.
Так. Я зараз вдома в себе.
То я перезайду, блін, у мене.
Вот, я зараз буду строїти. Цю кришую.
Заханем, блін.
Сюди.
Так, все, погнали. Ой, а де це появився? А, я не... О, у мене ніяких ще немає.
<laughs> Я знаю цей прикол.
А це в мене такий тільки прикол.
<laughs> Ну да. Кстати, вже темніє. Я зараз включаю мобіл і йду воювати.
Іди воюй, я поки буду.
Ти обережно, щоб кріпер твій дом не взорвав.
Я, я, е, ти помниш, що я не бачу кріпів?
А ти включив їх.
Ну я то включив, мабуть, не знаю, чи я буду їх бачити.
О! Скелет!
О, хорошо. Вже непогано.
А, мене вб'ють!
<laughs> Ти вбивають.
Ні.
Я це все одно не спасу. Бо строю собі.
А ти хоча б бачиш зараз мобів?
Чесно, не дуже бачу.
А коло тебе скелет?
Да?
Добре, десь. Ти їх бачиш!
Оу, щет, блін! О, щет, мене ще й зомбі! Ядрі твою наліво, Артем! Що ти зробив? Ой, кріпер в домі! Виключив! Виключив мене мобів, бо мене зараз кріпер в домі.
Та й добре, добре, все виключай.
Блін, кріпер в домі. Ой, да, я, я боротися йду, все, давай. Включай.
І то включай.
Включи, бо мене кріпер в домі заспавнився.
Я, я вже включив.
Блін, постав факела мені в дом, бо в мене немає їх.
Окей.
<laughs> Блін. Включив мобів.
Да. Вони коло тебе. Коло тебе.
Як у мене? Де у мене?
Нема.
Де, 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 де? Ти бачиш, як я вже розчесив?
Бачу.
Де ти поставив? А, все, видно.
О, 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 чуть кровать не... Все, я по... Ти йди поки косточки добувай, я собі зроблю пол.
Все, я побіг.
Біжи, я собі пол.
Як скільки мобів, капець, шлак!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, тут дуже...
Иди в лоба. Блін.
Так, все, я беру.
Козел, косточку даже не дав.
Ой, на-на-на-на, я собі роблю кучу дерева, та тут, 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 тут кучу дерева, тут, тут, тут. Давай на мобів охоться.
А, да, да.
Куча мобів, йдіть сюди, бо он капець. Я наступаю в бой.
А, коло мене зомбі. В моєму домі зомбі, кріпер і ще один кріпер.
<laughs>
Якого?
Ой, блін.
Я зараз хочу псів випустити. А чекай, я включу псів. Зараз псів. Зне... Моби зникли, а я зараз псів включу.
<laughs>
І що буде? Місилово, мать.
Блін, представляєш, скільки буде довго мені з псами йти.
Місилово зараз буде.
Ой.
Пішли, песик, будемо бити. Бити поки об'єм мене пете. А во, зомбі, давай! Підійшов пес, давай. Бий його. А!
Тебе пес б'є, да?
Він, ні, його зомбі!
Пса вбив.
Ні.
А що?
Пес його б'є!
Та це хорошо, це що, погано?
А!
Все. Я сис.
І дру... А, другий пес. О, вот, зомбі, давай, бий його, песик. Кстати, я меча даже не дістав. Я бив його кіркою.
<laughs>
Бий його, пес, бий! Я поки постою.
У туць, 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 ура!
Я поки відійду і поставлю на мирне, окей?
Добре.
Так, я відійду.
Ой-ой-ой. Блін, хочу вже тих косточок і собак, щоб вони мені хоча б помогали боротися, знаєте, такі, коли я строю такі, а вони відбиваються, і строю вони відбиваються. Круто би було, кстати. Ой-ой-ой, кажется, мені не хватить цього, що я нарубав. Бля, не хватило. Зараза, що ж це таке? Я постійно блок ставлю. А! <laughs> Ладно, зараз зрубаю. Так, замість землі, землі, зем, земелька, земелька. Ой, топор. Ой, а, да, це вже той. Тут, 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 тут. Конечно, я як нуб строю всегда з таких досок. Ну, мені лень просто робити якийсь, таку, якийсь пол такий, знаєте. Ну, з ковра того даже, блін. Представляєте, скільки це надо шерсті, то і... Ой, ні, я потім зрубаю. Ой, зараз при- прийдеться нам знов йти в дебільну... А, в дебільний ліс. Щоб нарубати дерево. Вже хоч половину настроїв, хоч половину. Це хоч радує трохи.
О, <laughs> вже землю почав ставити. Ладно, пішли за цим. Надо порубай. Тут, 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 тут. Ура, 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 ходи до мене, ходи. О, все, йду зробити ще то. І поставлю ще пару штук цього. Ладно, половина є. Лишилося ще трохи, ще, ще половина лишилася. Ой, ще так два стака надо. Ладно. Пофіг, якось зрубаю. Шух, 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 шух. Шух, шух. Бля, два не хватило. Ладно, погнали. Бля, головне, щоб день наступив. То мені якось не дуже удобно вночі рубати дерева. Ой-ой-ой-ой, як же це тупо. Ой, рубаємо, рубаємо. Ой-ой, вже нарубали. Я ж чотири, блін, як це багато. Ой, вам бачу, нічого не видно, та ладно. Вам не дуже так треба це бачити, як я хожу і рубаю дерева. Тут, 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 тут.
А як ти граєш? Я ж виключив сервер.
А, я граю собі.
Як я поки граю, а я буду там, у мене просто сестра плаче, і я буду з нею гратися.
Ой-ой-ой, а, а я поки построю собі ці вон. Пол, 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 пол. Ой, блін, головне, щоб зараз наступив ранок, а ти замахався вже. Це дебільну ніч, а, не люблю. Ой, лагає. Ой, пролагало трохи. Ви, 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 ви бачили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же я не люблю рубати. Так, все, може погнали, але давайте ще одне деревце. Ні, два, давайте два, два, два і все. Ідем, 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 ідем. Строїти той пол. Че, ми скорее построим, блін. Скоріше, Artem naruto, ура! Хоча б щось скоріше зроблю, а то вже давно не грав. Ой, підемо за псом. Бля, кінчився топор, ладно. Візьмемо, в мене є тут куча, куча, куча. Все, пішли, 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 пішли. О, вже, вже ранок, ура! А, ні, це мені показалось, ладно. Не, ні, ранок, ранок, не показалось. Погнали, погнали, погнали. О, у мене овца зайшла круто вообще. Зараз вб'ю її, бо вона мені не надо вже. Все. Тут, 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 поки я б...
Ой, ладно, погнали, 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 погнали. Ту-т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 у. Ой-ой-ой. Довго, довго, зараза. Довго. А, все, все, все. Можна робити, ура. Не робити, а строїти, ура. Два стака нормально. Тут, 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 тун, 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 тун. Ой, достроїмо на цей пол. О, о, оце, оце я мастер просто, блін, на всі руки. Опа, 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 опа. І давайте звідси. Шш. <laughs> Блін, капець. Я потім це все поубираю, щоб не мішало, коли дострою весь пол, блін. То вже бісить зараза. Давайте вдва будемо строїти, щоб скоріше. Ой. Замахало. Добре, що хоч не лагає, це, це единственный плюс. Ладно, следующий пошел. Так. Мені кажется, мені цього теж мало буде. Це, це капець. Я замахався вже, чесно. От. Уху. Тут. Тут. Так, погнали, погнали, следующий. Короче, давайте такого от. А то вже якось. О, оце во мастерський був. Будемо, по-моєму, спосіб робити. От ко строїти. Ой, блін, це ще й далеко. Тут так довго буде дуже, блін. Поки туди, поки назад, блін. Тут якось кажеться швидше, чесно от.
Я зараз візьму планшет і піду і позвоню до Юки по скайпу і цей. І будем, я в тій комнаті буду, бо там моя сестра.
Добре, добре, добре.
Приймеш.
Тут, тут, тут. А, <laughs> знов на роботу прийдеться. Та йо-моє, та що це таке? Чуть-чуть не хватило. Ай, ладно, візьмемо ще двадцять на оброботу, ну то все. Та й по всьому.
Ой. Дурне, блін. Ой, не люблю, не люблю, не люблю, не люблю. Ой-ой-ой. Ладно, все, погнали. Ой. Щоб все цього блоки, все. <laughs> Ударив його случайно. Опа, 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 дерево перше є. Рубаєм, рубаєм. Блін, чекай, не, не зрубаю. Ой, яка це за пара. Ладно, зараз. О, дзвони.
Алло.
Алло, алло.
Ты снимаешь?
Да, да, да.
Окей, все, я зараз заходжу.
Давай. А ти що, вийшов?
То я псу.
Ой, те погано чути. От чесно, погано чути дуже. Ой, погнали, погнали. Тут, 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 тут. О, все, нарубав двадцять, погнали, погнали, погнали. Все, я пішов строїти, а ти як хочеш. <laughs> Так, все, а тепер знову робимо, зробимо це. Ой, що я зробив? А, короче, фігню споров. Ай, ладно, погнали, погнали, погнали. Так, давайте вже закінчимо цей дурний пол, бо він вже мене чесно бісить. Тут, тут, тут. Чесно, бісити починає цей пол. А і потім це все зрубаю, бо я вже не годен. Нерви. Здають же. Ой, давайте пол почти завершили. Почти. Ну давай, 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 давай. Ей, блін, стався блок дурний.
М, Тут, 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 тут. Ой, лагає. Ой, все розгало, ура. М. Типу не можу відправити йому. А! Ладно, ладно. Подивимося на це. Погнали. Так, збирайся всі мої вещи. Так. Де мій мечик? Я його зроблю, чесно. Він не бісить. Погнали, блін. Не йди сюди зараз, я тебе вб'ю все одно. Я тебе все одно вб'ю зараз. Іди сюди, іди сюди. Куда ти тікаєш? Зараз тебе вб'ю. Іди сюди. Я, я його вб'ю, чесно, я, я вам кажу, я його вб'ю. <laughs> Все, я його вбиваю, ще чуть-чуть лишилось. На! Ай-яй-яй, последний удар. Контрольний. Та йди сюди. Куда ти тікаєш? Куда в ліс? Назад вертайся. О, блін, був би лук, вже давно прибив. Получив, зараза.
За що ти мене вбив? Ти розумієш, що я, я возродився там, де був! Ідіот!
Як там де був?
Там, де був, ти що забув, придурок, я ж тобі говорив! Ти дебіл, отвечаю тобі! Заканчивай серію.
Отак буває. Месть сладка. <laughs> Зараза, вбив мене, получи, зараза. А що він там возрождається, не понимаю.
Поки позбираю його вещи, бо. Так, все вроде. Ой, зараз компас. Ой, ко- ой, вже ригаю. Ой-ой-ой, надо щось викинути. Так, що ми викинемо? А у нього лопата є. М-м, понятно все з ним. Так, ладно. Берем нитки відки... Ні, нитки мені надо. Блін, у нього дві лопати, він мені ні одну не дав. От зараза. Ладно, яблуко я собі лишу. Все. Ідем тепер. Що ми зараз будемо строїти? Зараз до двадцяти минут знімаємо. О, я вже його домі, блін. Так, чекайте, а я достроїв пол чи ні? Я так і забув. А то, блін, він не збив зараза. А зараз я йому поставлю всі вещи його. Я компас його взяв. Ладно, не взяв, він зробить сам собі. Мені похер. Ой, пси, пси, пси. Він їх посадив хоча б? Да, посадив, фух. На мене зараз нацькував на мене їх. Зараз. Так, панельки. Це во його. Так, це во його. О, ні, я собі трохи йде візьму. Так, поло, по половині. Так, це його. Це його. Дай, чекай, в мене є топор. Є, це значить це його. А я собі обработаю не знаю. Його, я йому всю землю скину. <laughs> Ладно. На цьому ми будемо заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Йоки и Artem Naruto десь там, блин, вдалеке. Всем пока и до новых встреч.